Всім хай, з вами Легенда. Вибачте за посторонні звуки. От, і сьогодні я вам покажу, як зробити геймпас на телефоні та планшеті, щоб вас купили той геймпас і ви отримали робукси. Нам потрібно будь-який Safari чи, чи Google, чи Chrome, будь-який браузер. І пишемо просто Roblox. Ви тут реєструєтесь, я вже зареєстрований. От. І нажимаєте на Create. І тут буде в Android тут, і тут буде версія для П К. У мене е, iPhone, так що я тут і спитати настільну версію. І тут ми нажимаємо Manage My Experience. І тут у вас є Place, ви нажимаєте на Passes і створюєте собі геймпас. У мене тут вже багато геймпасів. Надіюся, я допоміг. Всім па-па, всім гарного.